Вітаю вас, друзі, знову на своєму каналі Юлія Fairy Garden. І сьогодні ми з вами прогуляємося епіцентром, оглянемо горщики і різні кашпо. Ну, кашпо тут немає, в основному одні вазони для квітів. Асортимент цього разу дуже-дуже великий, особливо кольорів. Форма, звичайно, також є дуже різна, але дуже-дуже багато різного кольору. Тобто, якщо хтось захоче собі щось вибрати, то вибере обов'язково, тому що ціни, починаючи, ви бачите, від 10-20 гривень, ну і, звичайно, закінчуючи величезними горщиками, які коштують по 1500 і більше. Ну, тобто, ви бачите, що форма схожа, є різні розміри, починаючи від найменшого і до найбільшого. Я собі взяла ось такий маленький для хой своїх малесеньких, які тільки-тільки розвиваються, ростуть. Ну і щоб пересадити зі стаканчика, я посаджу такі. Ось такі широкі, до речі, дуже зручно для рослин, які дуже люблять розповзатися в сторони, які розширяються, а не в висоту, і дуже зручно їх саджати в ось такі вазони. Колір мені сподобався, тому що вони чорного кольору. Я беру в основному або чорного, або білого. Тому я взяла ось чорний, той менший, маленький, і ось такі взяла собі пару штучок білих. Коштують вони там по 11 чи 12 гривень, абсолютно недорого. Ось такі звичайні, які також можна зараз зустріти в будь-якому продуктовому магазині, мас-маркеті. Ось такі глянцеві також круглої форми. Але, ви знаєте, ціни, як на мене, в Епіцентрі дешевше. Я думаю, за те, що асортимент набагато більший. Ось такі подвійні також цікаві дуже. Також подвійні, бачите, є чисто, просто чистий колір, є розмальовані. Ось ці красиві, такі виглядають дуже святково, білі із молочним і чорні з білим. Від 45, ну і трішки ось більші по 340 і меншенькі дешевше. Ось такий підвісний у мене, але раніше, друзі, вам скажу, були тільки коричневого кольору, зараз колір є на будь-який смак. Ось, бачите, були білі, тут уж такої ж форми пішли жовті, зелені, сірі, тобто роблять, я бачу кольори зараз ті, які модні, ті, які люди вибирають собі, можуть вибрати в інтер'єр, не просто якісь там коричневі, ті, як ми завжди звикли, одні коричневі, якісь там білі і все, більш нічого такого знайти не можна. А зараз ви бачите таких пастельних пудрових кольорів, такі світло-рожеві, пудрові ось такі, бежеві, ну, різних білих кольорів, є чисто білий, є молочно-білий, ну, тобто на будь-який смак. Ось такі темно-сірі, мені також подобаються темно-сірі сірі кольори, такий бетонний якийсь колір. Ось такі є великі досить і коштують по 240 гривень. Ну, це тут вже йдуть такі структурні, ці досить дорогі, вони, бачите, маленькі по 89, великі взагалі по 1200. Ну, як дорогі, можливо, і не дуже дорогі, ну, ціна на них дорожча, ніж, наприклад, на ті, що я показувала тільки що попереду, так? Тобто вони йдуть дорожчі. По-перше, в них структура більш така об'ємна, і я думаю, і за те, що ще й пластик у них досить якісний. Ось такі також мені сподобалися, нагадують структуру дерева. Я на них роздивлялася, але вони дуже великі, мені зараз такі не потрібні. І, до речі, коштують по 276 гривень. Я думаю, для такої величини це не дорого. Ось, до речі, дуже цікаві, бачите, якийсь розумний горщик, ще й всередині є ґрунт, якийсь там камінчики. Я такого ще не бачила. Бачу перше, менше 185, більше 235, ще більше он є, але дуже цікаво. Тобто, ну, я таких зустрічаю рідко. Ось такий колір є оливковий. Бачите, як воно, етніка чи щось таке називається, ну, під дерево. Ось такі також я зустрічала часто в магазинах. Тут також, бачите, ціни від 38 і вище. Непогані кольори, непогана форма, ну, тобто, ну, кому як до вподоби, подобається. Ну, такі вже давно вони продаються, ось такої метелики, так, дуже давно, декілька років я бачила, тому вони також продавалися, але стоять також досить недешево. Ну, такі великі вазони, під якісь великі високі рослини, звичайно, так. Ось квадратні тут різних цін, по 400, 160. Квадратні горщики, до речі, друзі, дуже легко їх розставляти на вікні. Вони дуже близько один до одного стають і, можливо, менше займають місця. Але чомусь в мене квадратних горщиків немає. Також, бачите, ось ця структура така, наче хвиля, хвилеподібна, об'ємна, от, і дуже різної величини і кольору. Ну, тут таке щось під плетене, так, типу, іде, типу, як, ну, як сказати, підплетене щось із лози роблять, так, і також різних кольорів. Так, ну ось такі різних-різних, і молочні, коричневі, і сірі, ну, тобто різні-різні. Ось такі, я думаю, ви зустрічали їх і не раз. Ось такі в магазинах також така структура в них об'ємна.
Бачимо, також є тілесного кольору і білого, квадратні ось такі великі, по 800, по 500 гривень. До речі, одні з недорогих, тому що там є іншої форми, то по 1500-1200, а ці ще й, можна сказати, не такі дорогі. Ось такі мені дуже сподобалися. Така структура в них дуже красива, виглядає дуже так стильно. Кольори чорні, сірі, білі, такі стильного кольору. Мені подобається. От я до них взяла собі на замітку, тому що поки що мені такий розмір не потрібен, але я взяла собі на замітку і знатиму, що є такі горщики і, можливо, ще колись по них повернуся. Тобто, ну, мені сподобалися. Ось, бачите, є біленькі такі красиві, меншенькі, ну, від 130 і вище. Ось також мені сподобалась форма, до речі, схожа, як брала собі у великому делікаті такого бетонного кольору, а це, бачите, точно такі самі, тільки інших уже кольорів. Але мені подобається. Ось дивіться, який колір, дуже цікавий, ніби така глина з піском чи щось таке. Ну, дуже цікаві. І форма така кругла, не овальний, там, не якийсь там квадратний, а іменно кругла форма і всього горщика. Він нібито однаковий, що вгорі, що внизу, тобто однаковий. Ось знову такі чорні квадратні, білі. Ну, тут, друзі, вже пішли керамічні. Це вже пішли керамічні, вони дуже такі масивні, дуже важкі, кольори дуже яскраві, вони в основному всі оці такої шароподібної форми і ось такої видовжини. Ось цей один такий був, мені сподобався. Ну, воно той попередній, типу, як кашпо, тому що без отвору. Але кольори такі дуже яскраві. Не знаю, можливо, комусь в інтер'єр такі підходять, там, можливо, хтось любить таке яскраве. От, ну, я собі беру в основному там білого, чорного кольору такого. А тут ось оливкові, салатові, блакитні, ну, тобто, але вони глазуровані, тобто блискучі, так, покриті фарбою. Я чомусь не дуже люблю такі вазони, тому що вони не пропускають повітря. Я більш люблю, типу, як з натуральної глини, щоб вони пропускали повітря і рослина могла дихати. Тому що мені здається, що ось таких ось керамічних, різних глазурованих рослинні коріння нібито як, ну, воно, в принципі, і пластику нема чим дихати, але, ну, чомусь не знаю. Я більше звикла до пластику, а от такі керамічні всякі горщики можу використовувати просто як, ну, кашпо там, ну, або посадити таку рослину, що я, наприклад, буду впевнена, що вона там не загине в такому горі. Ну, не знаю, я щось так звикла. Ну, ось також, бачите, різних темних кольорів.
Світло-коричневі, чорні, тобто знову ось такі круглі, структура знову така в них. Ну, бачите, такі красиві. Такий ось чорний, гарний. Так, ось такі з тарілочкою, все як потрібно. По 280, 300. Ну, звичайно, вони будуть дорожчі, ніж пластикові, тому що, ну, матеріал, звичайно, дорожчий. Ось такі, бачите, ну, цього разу поставили, навіть виставили всі ось їх по кольорах, по формах, щоб людям було зручніше, я так думаю, зорієнтуватися, знайти те, що потрібно. Ось такі невеличкі також керамічні. Бачите, форма однакова, але кольори різні, від сірого до оливкового і різної величини. Ось такі, я думаю, підійдуть для різних там сукулентів, кактусів. Ну, непогано виглядають. Ось такі цікаві обличчя. Так, зараз також бачу, багато в кого є з дівчат такі різної форми. Тут ось також такі невеличкі, вже геометричної такої форми, по 116, 120. Також це типу йде, як воно як кашпо, тому що немає дірок знизу, а просто як стаканчики, так? Навіть можна як підсвічник там, наприклад, використати, чи там, ну, просто звичайне кашпо. Або посадити якийсь кактус. Ну і тут, бачите, пішли вже сірі кольори. Тобто там були білі, бежеві, там різні, різнокольорові, там рожеві, блакитні, жовті. Тут вже пішли такі сірого кольору. Мені дуже подобається такий колір. Взагалі мені стиль лофт таке подобається. Сіре, чорне, біле, ну такого типу. Я собі, ви ж бачили, ну хто бачив, у мене навіть полиця чорного кольору, стелаж. Так, ну знову ж таки, бачите, форма схожа, але різні кольори. Ось зелені, світло-зелені, темно-зелені, оливковий колір також непоганий. Ось такі красиві також, ну вони великі досить. 1100, 1111 коштує, менші 400, 348 ось такі маленькі, також ціна досить не маленька на такі маленькі вазони. Ось такі квадратні також, бачите, вже пішов бежевий колір по 500 і так далі. Ну, тобто, якщо порівняти із тим оглядом, як коли я ходила, наприклад, в січні, то такого вибору не було. Тобто, ну, стояли там якісь, але було небагато. Зараз я так зрозуміла, із-за того, що пішла весна, просто поназавозили різних ось людям, і, бачите, за величиною, за розміром, і за кольором, за формою. Ну, тобто, якщо вам щось захочеться, то я думаю, що щось таке собі та візьмете, тому що дуже великий вибір, дуже. І ціни також різні. Є й дешевші, є дорожчі, навіть є керамічні недорогі, якісь там і акції, і знижки, тому що я бачила, наприклад, ось дивіться, керамічний невеличкий горщик 84 гривні. Ну, все ж таки не 200, не 300, а 84 гривні, так якось я тільки що пройшлася, 280, майже точно такого самого розміру. Ось великий такий, от, сірі такі, ось, ні, білі це, та, такі білі по 800. Ну, тобто ціни різні є. От, бачите, ось такі теж структурної форми, вони дорожчі вже йдуть. Але я чомусь надаю перевагу більш пластиковим. Мені в них якось зручніше, я до них звикла, от, тому керамічні беру не так часто. Ось тут різних фігурок понавозили. Ну, а це вже, друзі, йдуть просто глиняні. Ті, що я казала, мені подобаються. Якщо беру, то беру ось такі. Вони не глазуровані, вони пропускають повітря, у них навіть можна саджати орхідеї, коріння буде дихати. Тому я більше люблю ось такі, теракотового різного такого кольору, не коричневого, та, ну, не кирпичного кольору, а такі теракотові, да, такі більш до такого якогось молочного або молочно-коричневого таке. Ось такі, ну це вже мені такі більш вони на гіпсові схожі, вони такі легенькі і коштують дешевше, там по 140, ну, дивлячись від величини. Ось такий цікавий також розмальований. Ну, бачите, якщо є на ньому якийсь візерунок, він уже дорожчий. Це пластикові, але пластик дорогий, по 500 гривень, вони тонесенькі, ну, тобто нічого такого, але дорого. Може, за те, що така форма модна, чи не знаю. Ну, тут ідуть уже розмальовані, ось точно такі самі, тільки чорного кольору, от, різної величини. З цієї сторони також різні розмальовані, такі схожі, як я в оселі робила невеличкий огляд, різні також з різними візерунками. Так само і тут є небагато, але є. Тому що в основному, бачите, вони всі однотонні, тобто нема такого там малюнків, нічого такого, просто однотонні. Але є трішки, бачите, де є якісь ось візеруночки. Ну і далі тут уже, я так зрозуміла, те, що позалишалися, там їх небагато, бачите, по декілька штучок стоїть, от, по 120 гривень. От, є більші, менші, ну, але їх небагато. Ось такий цікавий, з ніжками, досить такий, але він дуже великий. Кому потрібен такий, досить цікавий на ніжках. І ще ось я вам зараз покажу, такі є тут цікавенькі, ось такий ось широкий, такі смішні якісь, вони мені сподобалися.
Ціна, звичайно, не дешеві, такі по 280-230 гривень, але дуже цікаві. Тому, друзі, ось такий в нас вийшов огляд. Дякую, що переглядали, дякую, що були разом зі мною. Коментуйте, пишіть, буду рада вашим вподобайкам, коментарям. І думаю, що не востаннє ми з вами робимо такий огляд. Дякую, друзі, до побачення.